Дорогі друзі, я е, сьогодні хочу заспівати пісню. Це переклад е, з російської мови е, всім відомої пісні «Чорний ворон». Це пісня присвячується всім тим, хто загинув під час Майдану в Києві, під час виборювання нашої незалежності. Отже, «Чорний ворон». Я переклав цю пісню сам з російської на українську мову. Ну, якщо, може, десь щось не так, то пробачте, але це робилося від всього серця. Спаси Господи. Під ракитою живою козак зранений лежав, на грудях закривавлених хрест срібляний притискав, на грудях закривавлених хрест срібляний притискав. Не ширяй, ти чорний круче, дзьобом хижим ти не бий, з мене здобич не дістанеш, я козак іще живий. З мене здобич, ой, не дістанеш, я козак іще живий. Полетиш на батьківщину, скажи неньці ти моїй, я загинув за свободу України молодій. Я загинув, ой, за свободу України молодій.
Хусточку закривавлену віддай дівчині моїй, передай їй, що вона вільна, я женився на другій. Передай їй, що вона вільна, я женився на другій. Взяв собі я в наречену тиху скромну, як і я, посватала гостра шабля, обвінчала мать земля, посватала гостра шабля, обвінчала мать земля. Ти не бийся, чорний круче, крилом чорним та й не бий. Бачу, смерть моя, моя підходить. Чорний круче, я вже твій. Бачу, смерть моя, моя підходить. Чорний круче, я вже твій. Ось таку пісню я присвятив всім, хто загинув у дві тисячі тринадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому і шістнадцятому роках.
Дай Боже всім живим здоров'я, щастя, злагоди і помиритися врешті-решт. А нашим дорогим спочилим вічна пам'ять, вічна слава. Слава Україні! Слава всім, хто виборює її незалежність, хто виборює її цілісність, хто виборює її життя. Слава Україні!